Псалом 7. Жалобна пісня Давидова, яку він співав Господеві в справі виніямивця куша: Господи, Боже мій, я до Тебе вдаюся, спасити мене від усіх моїх напасників, і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає і ніхто не рятує. Господи, Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх. Коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника. Ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Устань же, о Господи, в гніві своїм понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів. І громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних кінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки, о праведний Боже, щить мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Бог суддя справедливий і щоденно на злого Бог гнівається». Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне і наставить його, і йому приготовив смертельні знаряддя. Він зробить огидними стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий і завагітніє безправ'ям і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, а на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати імення Всевишнього Господа.